Йдемо гуляти.
Курточки зима-осінь, сорт перший, ціна 4,2 євро за кілограм, в лотику у нас знаходиться 10 кілограм.
Йдемо гуляти, йдемо на
Зробимо відеогляд цього лота. Ось така гарна чоловіча курточка.
Товар чисто перший сорт.
Така теплесенька, на манжетка, дуже тепленька. Дивіться, покажу вам всередині. Чекайте, замочок розсувається. Розмір у нас приблизно L. Так, наступна ось така жіноча парочка. Так вона виглядає ззаді. Теж осінньо-зимова моделька.
Її ціна.
Наступна ось така бежевого кольору.
Надійка, виключай відео.
Я дозніму відео бежевого кольору.
Тебе тут чекають.
Розмір у нас іде емочка, теж осінньо-зимова. Наступна ось така курточка жіноча, чорна, Том Тейлор. Розмір у нас іде приблизно LM. Наступне ось таке пальтішко, голубеньке, сорочка, дуже класне, Тейлі Well. Ще у нас тут знаходиться ось така сорочка з капюшончиком, чоловіча модель, Pull&Bear, розмір елічка, дуже тепленька. Наступна ось така дубльоночка. Дивіться, подовжена, тепленька. Розмір у нас іде приблизно М-ка, L. Це є жіноча модель, дуже гарна і тепленька. Наступна ось така синя курточка з капюшончиком. Розмір у нас іде емочка, також жіноча моделька. Наступна ось така рожева курточка. Розмір у нас іде 36.
Гляньте, багато платять, робимо
Ще бачимо ось таку жилеточку, теж жіночу модельку, розмір емочка. І наступна ось така у нас іде курточка, також жіноча, великий розмір 2XL. Цієї курточки перший сорт, ціна 4,2 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.